Подільський район, Виноградар. Саме на цьому місці колись розливалося величне озеро Синє. Водойма площею 15 гектарів, про яку складали легенди. Так, наприклад, його створення пов'язують ще з льодовиковим періодом через характерний синій мул на дні, що й дало назву Синє. На цих кадрах ви бачите те, що лишилося від його минулої величі. Місцеві неодноразово створювали петиції та скаржилися владі на занепад водойми. А у медіа часто звинувачують скандальне КП «Плесо» та столичну владу, які відповідають за стан озера, що саме їхня бездіяльність і призвела до висихання. Тож сьогодні ми з'ясуємо позиції КП «Плесо» і активістів, щоб з'ясувати, яка саме доля чекає на багатостраждальне озеро Синє.
Керівництво Плесо влаштувало зустріч з громадою, щоб познайомити їх з підрядником та відповісти на питання. Спочатку генеральний директор підприємства коротко пояснив усім план дій.
Виконавець робіт визначений. Договір на цьому тижні, в понеділок, здається, понеділок був підписаний. Він зареєстрований в казначействі. Підрядник, як я обіцяв вам, коли тут рік назад більше трошки були, прийду, покажу, познайомлю, живий є. На всі питання ваші відповість. Роботи по відновленню водойми почнуться вже на наступному тижні. З понеділка буде проводитись геодезистами підрядної організації розмітка та встановлення меж для тимчасових доріг, будівельного майданчику, меж роботи великогабаритної техніки. І після цього буквально там пару днів буде вже підвозитись техніка і розпочнуться роботи вже безпосередньо на водойми, починаючи з північної, ближче до з'єднувальної протоки, на наступному тижні. Вкратце все.
На питання людей відповів, що по графіку повне відновлення озера має завершитися до кінця грудня поточного року.
По графіку календарному до кінця грудня цього року. В цьому році планується.
Тим не менш, підрядник відповів, що саме наповнення озера займе далеко не один рік.
Проблематика всім очевидна, навіть вам, да, і нам зрозуміло.
Чітко ви бачите це? Вам зрозуміло, що треба робити?
Да. Да. Але повинен вас попередити, що однозначно швидко це не відбудеться. Вода не наповнюється дуже швидко. Це буде роками, буде надходити вода сюди і так далі.
Можна питання такі?
Тут складніша навіть ситуація, ніж на Нивках.
Чому пересихає озеро Синє?
Є причини, їх дуже багато факторів і так далі. Основна, напевно, це забудова, яка відбувалася, яка порушила дренажі, Завдяки яким наповнилось озеро.
Ця підрядна організація має досвід в аналогічному об'єкті, тобто не просто десь розчистка, а озеро вмирало, засихало, і є позитивний кейс, який можна приїхати і побачити, пересвідчитись, яким воно було, яким воно стало. Якраз цю роботу проводила ця організація. Це каже про те, що воно має досвід і вам запевняє, що в принципі зробить все, щоб тут так само було. Є ще домовленість з підрядником в наступному, що в принципі він має чітко працювати згідно укладеної угоди, договору, графіку і проєктних рішень, які воно на руках. Але ж по ходу, ну все може бути, ну все може бути по ходу. Ми домовилися, що ми будемо ситуативно реагувати, і може щось там, якщо треба буде, а це треба коригування, ну це буде зроблено, там же підключимо наших керівників, щоб це було оперативно. Але поки що ми не бачимо того, що щось треба додатково. У нас є чітке розуміння, куди йти, що робити і до якого часу.
Також директор Плеса додав, що роботи плануються не тільки по відновленню озера, а й по створенню благоустрою парку «Синьоозерний».
Є рішення, що там Плесо робить водичку, тут Зеленбуд робить парк, який був створений вже рішенням, який називається Синьозерний. 17-го року, ніхто його не відміняв. А в парку, я думаю, ЖК ніякої не виросте.
І під кінець зустрічі комунальники продемонстрували громаді план робіт. Ми підійшли до директора «Княжна Либідь», щоб спитати його про підозру у присвоєнні коштів, яка сколихнула мережу.
Скажіть, будь ласка, а зараз уже закриті всі кримінальні ваші справи, які були до цього?
У них вроді непогано.
Чи які ще дійсні?
Якась є справа, звичайно, да.
А яка саме ще є?
Ну, а з якою метою цікаво?
Ні, просто цікаво, щоб не повторився просто досвід такий минулий.
Мені здається, що хто не працює, по тому нема кримінальних справ. Да? І кримінальна справа зараз, це коли вирок є, тоді, напевно, вже доказана вина, правильно? І поки вироку немає, да, то кожна людина у нас невинна.
Ну, все буде тут добре, так?
У нас роботи всі виконані. Є експертизи по тим кримінальним справам, які ви по тій кримінальній справі, вірніше, про яку ви, напевно, говорите. Тому можете зайти, відслідкувати. Є експертизи, які підтверджують виконання робіт і так далі.
Угу.
Розумієте?
Добре.
От. А так, проти кого не можна розпочати кримінальну справу? Це упереджені просто висновки.
Далі ми вирішили поспілкуватися із іншою стороною, активним місцевим мешканцем, який розворушив Плесо.
Зараз те, що ми бачимо, вода тут, да, вона була наповнена там штучно, артезіанська з водоканалу, з труби. Да, от навіть качечки повернулися вже. Але ж ми бачимо, в якому стані озеро було, коли його водичку не підливати, да, штучно. Тобто воно просто вода пішла в землю. Коли ми з дитиною тут гуляємо, вона мене питає: тато, а ну, води не було, да, була просто вже така суха земля. Там.
Травичка, там, бачите, ще вони її навіть не вирізали, а просто залили воду, хоча там це треба було прибрати по великому рахунку. Але то таке. І дитина питає, ну, типу, що, а що тут озеро було колись? Я кажу, ну да, колись було і буде. Ну, нам би хотілося, щоб воно тут було, як місцевим мешканцям. Київ забудовується шаленими темпами, да? Але ми маємо все ж таки, на мою думку, як місто, можливо, навіть обмежувати забудову біля річок, біля озер, створювати якісь, можливо, закон треба прийняти, да, щоб там в радіусі там декілька кілометрів від озера не будувати. Тому що будинки будуються, дороги будуються, да, каналізація, вода, яка дощова, вона йде куди? Уже не в озеро, а вже йде в каналізацію там, в річку Дніпро, наприклад, да, туди. Ну, ми маємо берегти природу, це природа. Це найважливіше в нашому житті. Тому ми і хочемо зараз добитися від місцевої влади, щоб це озеро було приведено в відповідний стан, да, щоб були проведені всі необхідні роботи по розчистці озера, по ревіталізації. Це найосновніше, чого ми хочемо. Да. Нас менше цікавить там благоустрій, доріжки, лавочки, нас більше цікавить саме порятунок озера, цього унікального озера. Його називають там, навіть озером льодовикового періоду, за деякими даними. Да? Важливо його зараз зберегти. Дуже радує те, що цього разу КП «Плесо» вже самі запрошують людей на відкриту зустріч, тому що ще рік тому доводилося писати там гнівні пости у Фейсбуці і викликати чиновників сюди на озеро, як, знаєте, до громади прозвітувати, чому ж ми стільки років звертаємося, стільки років ходимо, чому нічого не відбувається. Да. Нарешті, там, в минулому році передбачили фінансування, виділили гроші. Зі скрипом дуже важко шукали підрядника, знайшли, там декілька разів оголошували тендер. По різним причинам він не відбувався. Зараз підрядника знайшли, він сьогодні прийшов до громади, розповів про те, які роботи будуть виконані, що вони на наступному тижні вже почнуться і до кінця року мають бути завершені. Бо люди пишуть з інших районів Києва або з інших куточків України, дуже часто писали: «Боже, що ви робите? Ви це десятки мільйонів будете вбухувати в озеро, а зараз війна, краще на ці гроші дрони закупити». Цього не можна зробити, згідно законодавства. Це гроші, які мають йти тільки на екологію. І от вони підуть на екологію. Але нас хвилює те, щоб вони пішли на екологію і був результат роботи. Да? Щоб після того тут було гарне, розчищене озеро з водою, з флорою і фауною відновленою. Да? От приємно бачити, коли вже качечки повернулися навіть зараз. Да? Заповнили озеро гарно.
Треба розбиратися, реально сідати і їхати на ті об'єкти, які вони робили. Я на Нивках був, я бачив, там гарно. На Оболоні я не був, не бачив. Я обов'язково туди поїду. Як у мене буде вільний час, подивлюся, як той об'єкт виглядає зараз, де ця організація працювала. Мені це цікаво. Тому що ця організація буде пропрацювати і на цьому об'єкті, який у нас на житловому масиві. Це елемент контролю, і я закликаю до цього контролю всіх киян. Ми не виключаємо, що ці намагання можуть бути. Це там сусідня земельна ділянка. Це гарне місце з точки зору забудовників під забудову. Але ми ж живемо тут, ми живемо, і нам вирішувати, що тут буде. Місцевим мешканцям. Ми хочемо озеро. Гарне, красиве озеро з качечками, де будуть відпочивати наші діти, да, де можна буде пройтися, погуляти, гарна місцина. Ми хочемо цього. Ми не хочемо тут забудови. Якщо такі намагання будуть в подальшому, ми будемо реагувати як громада. Насправді людей активних дуже мало. І це є проблема наша, країни і міста, що мало людей активних. Да. Скільки на масиві живе людей? Десятки тисяч, сотні тисяч. А скільки людей виходить на зустріч, навіть якщо вони відбуваються не в будній день, а в суботу. Да? От коли була зустріч перша у нас з паном Вознем, там було десь, ну, більше людей, ніж сьогодні набагато, десь, ну, до 200. До 200. З десятків тисяч. Да? Всі інші живуть своїми справами. Люди різного віку, і молодь, і люди похилого віку, які не завжди бабусі, дідусі не завжди розбираються в цій бюрократичній машині, як вона працює. Вони виходять задати чиновнику питання. Сьогодні також багато людей похилого віку задавали питання представнику влади. Що ви будете робити? Навіщо? Для чого? Скільки це буде коштувати нам, як платникам податків? На мою думку, да, як киянина, сьогоднішнє керівництво міста, департаменту, КП «Плесо» намагаються комунікувати з людьми людською мовою. Да? Тобто не мовою чиновників, да, не канцелярською мовою якоюсь своєю, з термінологією, намагаються людям пояснювати, що ми робимо, для чого ми робимо, давайте зробимо так, якщо ви хочете. Ви хочете благоустрій? Ні, громада каже, ми не хочемо зараз благоустрій, це не на часі, дайте нам озеро. Добре, ми робимо озеро. Розчистку, ревіталізацію. І це добре. Питання в тому, що Чи це не просто створюється красива картинка? Чи це щиро? Мені хотілося б вірити, що це щиро. І мені здається, що це щиро. Як воно буде, ми побачимо через деякий час, коли тут буде повноцінне відновлене озеро після проведених робіт. Якщо воно буде, я просто скажу керівнику департаменту, керівнику Плесо, чи буде він тоді працювати, чи не буде, я просто скажу дякую, як киянин. Але якщо цього не буде, то я залишаю за своє право, в тому числі звернутися і до правоохоронних органів з питанням, а що було зроблено не так чиновниками за мої гроші, як платника податків, що гроші були витрачені, а результату немає.